Люта нічка.
Історія бере свій початок з бару в Брістолі, в якому якраз на різдвяну вечерю тусується чувачок вдітий в Санту. І коли до нього доїбався дідусь в такому ж костюмі, бухий чувачок почав говорити так, ніби він і є Сантою.
А діти, у що вони перетворилися? Маленькі наркомани, маленькі лайнюки, вимога за вимогою. Вони забули, що таке вірити.
Після чого дідуля передає подарунок внукові барменки і піднімається на дах, де він остаточно доказує, що являється справжнім Сантою.
Прекра...
Але в мене є питання: якщо Санта так на похуй ставиться до своєї конфіденційності, то яким хуєм весь світ ще досі не знає про його існування?
Хуй його знає.
Після ригачок нас переносять у Грінвіч, де Прозорий з подарунком для мами стоїть на вулиці. Виявляється, що він чекав, поки його колишня жінка з дочкою приїде по нього, і разом вони відправляться до матері Прозорого, аби всією сім'єю відсвяткувати Різдво. По приїзду виявляється, що матуся Прозорого в цьому всесвіті багатенька мілфа, так як площа її маєтку точно більша за площу мого міста.
Вона вже вообще знахабніла, короче.
В будинку виясняється, що у Прозорого є рідна сестра Альва, яка дуже любить вилизувати очко матері, аби та віддала їй свою посаду після того, як піде на пенсію. Також в цієї Альви є син, якого вона назвала іменем матері, аби в котрий раз підлизати старій. І тимчасовим хахолем Альви є голлівудський актор Морган, який з нею тільки заради грошей матері.
Педик.
І коли Гертруда завітала у кімнату, то одразу стало ясно, що матір Прозорого своя жіночка.
Що ти там белькочеш? Зробив усе, що зміг? Послухай ти, хуєдригало. Зараз Різдво, тож візьми свою найкращу пропозицію, обгорни і засунь собі в роздовбане дупло.
Після сімейної вечері Труді нагадує татусеві, що він цього року не відвів її в торговий центр до Санта Клауса, через що мала переживає, що Санта не буде знати, який подарунок вона хоче. Тому Прозорий зображає за пару хвилинок подарунок для малої, аби та не сумувала.
Це дуже особлива рація. Тобі трапилася пряма лінія з Санта Клаусом. Але є нюанс. Він може не встигнути відповісти.
Після чого Санта Клаус прилетів у маєток Лайстоунів, де знайшов печенько і нормальне бухло, тому вирішив трошки покимарити на кріслі. Тим часом виявляється, що половина персоналу в будинку – це бандоси, які вирішили на Різдво пограбувати багатеньку мілфочку. І поки поганці зі середини вбивали персонал і захоплювали будинок, лідер банди зайшов з центрального входу, прибравши охоронця на воротах. І коли особиста охорона Гертруди привела її у сховок, виявилося, що лідер банди брав уроки магії у Санти. Бо як інакше пояснити те, що він з'явився у сховку раніше за мілфочку?
Не придовбуйся.
Дальше цей чувачок називає себе містер Скрудж і починає пиздити двох охоронців Гертруди. А ті два їблана, маючи пістолети, якогось хуя вирішили підійти до нього впритик, аби підрівняти шанси. Ще й тільки один охоронець підійшов пиздитися Скруджем, поки інший стояв збоку.
Педики!
Через цю всю стрілянину проснувся Санта, Який подумав, що піти на звуки пострілів буде кращою ідеєю, ніж взяти руки в ноги і злиняти через димар.
Ну воно йобнуте, блядь.
Внаслідок своєї тупості Санта ледве не наткнувся на бандюків. Проте двоє з них все-таки пішли на гору, де й тусувався дідусь. І поки один з них пакував прозорого, інший направлявся прямо до Санти. І звісно, зав'язка всього сюжету є супертупа. А якщо точніше, то діло в тому, що Санта задохуя випив, через що різдвяна магія вирішила побарахлити. І старому не залишалося нічого, окрім як надіятися на те, що бандосики прийде, виявиться сліпим і не помітить його жирну сраку за ялинкою.
Ей!
Привіт, дивно. Впіймав.
І поганець якогось хуя наказує старому спуститися униз, хоча до цього вони вбивали увесь персонал прямо на місці. Після чого молодий вирішує показати домінацію над старим і вирішує попиздити його. Проте сивий не збирався терпіти, тому почав пиздитися з бандосом. І під час бійки молодий трошки стріляє у дах, чим лякає Олени Санти, через що вони дають по тапкам.
Ні, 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 ні. Ні, заждіть. Чекайте. Чекайте. Чекайте, не летіть. Поверніться.
Дальше поганець знову вистрілює цілий магазин, проте ніхто у маєтку навіть близько не чує пострілів. Хоча до того Санта в цій кімнаті чітко все чув, і навіть постріли, які були на іншому кінці маєтку.
Писок стулив.
Ну а про те, що жирний старий, який останніх років 100 точно ніхуя не робив, і при тому на рівних б'ється з бандосом, який точно частенько навідується в спортзал.
Текст по-дебільному написаний.
У висновку пизділовки Сантові везе знайти на землі викрутку, якою він робить додатковий отвір поганцеві, після чого він спихує його у вікно.
Трясця.
Ну і звісно, старенькому везе впасти на землю, а не на бурульку, на відміну від бандоса. Тим більше після падіння з нормальної такої висоти Санта без великих зусиль встає і направляється на вихід з участку Лайтстоунів. По дорозі Санта помічає у вікні кімнату, в якій зібрали всю сімейку Мілфи. В тому ж вікні він бачить налякану Труді, через що депресивний старий, який всією душею ненавидить дітей і Різдво, якимось хуєм вирішує не забити болт на сімейку, а думає, як їм можна допомогти позбутися грабіжників.
Ти що, йобнутий, що?
І поки він готувався, Гертруда почала вийобуватися перед Скруджем своєю рятувальною групою, яка за пару хвилин захуярить їх всіх. Проте бандосу було похуй на понти старої, так як він дуже добре підготувався до цього пограбування. І він знав не тільки про рятувальний загін, а ще й про сейф, в якому знаходиться
300 мільйонів доларів?
Ніхуя собі, блядь.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
І коли Скрудж розглядав сейф, одна з його підопічних знайшла труп того самого довбодятла, який вирішив поіздіватися над старим, за що заслужено приліг на бурульку. І зрозумівши, що хтось планує завадити їм спиздити у Лайтстоуні 300 лямів, бандоси почали обшукувати кожен метр маєтку. І от один з них завітав у гараж, де й ховався Санта. Коли вони почали пиздитись, то Санта в моменті підняв автомат з підлоги. А бандос так впевнено стояв, ніби точно знав, що дідусь не шарить, що автомат потрібно зняти з запобіжника.
А ти пацан з великими яйцями.
Загалом під час бійки було видно, що Санта поступається у фізичній підготовці противнику, але при тому вносить якусь шкоду завдяки підручним інструментам. Десь під кінець бандос різанув Санту і вже готовий був його остаточно прикінчити. Ну але ви знаєте, як це буває в голлівудських фільмах. В головного героя завжди під рукою знаходиться річ, за допомогою якої він рятується в останній момент. І після чергової перемоги над поганцем Санта почув, як інші бандоси спілкуються по рації. Але коли він її взяв, то накрутив якусь хуйню і вийшов на частоту, на якій сиділа Труді. І поки Санта розмовляв з малою, інші бандоси по камерам побачили, що чувачок, який заважає їм пограбувати мілфочку, вдітий в Санту.
Хочете сказати, що тут Санта Клаус гуляє?
Аніматорів сюди не замовляли.
Сніговик не виходить на зв'язок. Не полишай спроб.
Дальше Санта направляється до воріт, так як Труді сказала, що там може бути робочий телефон. Проте це виявилося не так, і під час цього по рації до Санти достукалися бандоси. Але цього не могло статися, так як Санта поміняв частоту, завдяки чому він зміг говорити з Труді.
Мені все одно.
І під час розмови Скрудж зі Сантою перекинулися ласкавими словечками. Після чого дідусь помітив, що з пуза у нього нормально так лється кров, тому він пішов зашивати себе. І поки Санта Клаус проходив медичні процедури, Скрудж залетів у кімнату до Лайтстоунів і почав розпитувати, що за Санта гуляє по їхньому маєтку. І так як ніхто не говорив, Скрудж вирішив влаштувати допит. А катувати він вирішив Прозорого, так як улюблена сестричка Альва злила, що матуся дуже любить свого сина.
Дякую, сука, ти гнилорота.
І для початку Прозорому зламали пальця. А коли Скрудж не почув відповіді, він вирішив піти більш радикальними методами.
Давай, цукерочко, встроми на сюди його горішки.
Я не торкатимусь його яєць.
Давайте вже хтось інший, щоб за 3 секунди я бачив побиті яйця.
Без проблем.
Проте прямо перед болючою процедурою за батька заступилася Труді, яка розказала, що вона говорила зі Сантою.
Не ображайте мого тата, інакше вибісите Санту.
Труді, давай розкажи йому правду.
Саме з ним.
Ти не з Сантою говорила. Неправда, припини.
Правда.
Трясця, Труді, Санти не існує.
І тут я помітив одну велику сценарну діру. Якщо у цьому всесвіті Санта Клаус реально існує, і він приносить подарунки чемним дітям, а вугілля поганим, то яким тоді чином батьки не знають про його існування? І це ж настільки треба бути тупим, щоб не знати про існування Санти, коли кожного року вашим дітям дарують подарунки, які ви не купували.
Текст по-дебільному написаний.
Від сумної новини мала вирішила втекти і заховатися на горищі. Після чого вона вирішила запитати у Санти, чи він справжній. І тут дідусь перейшов на мову фактів і спокійно довів свою справжність.
Я пам'ятаю, як мені написала Труді Лайтстоун, і вона сказала, що їй інколи самотньо, тож я приніс їй маленьку плюшеву іграшку.
Містера Зайчика.
Паралельно в кімнаті з Лайтстоунами один з бандосів запропонував подивитися на подарунки, які підсоси Гертруди приготували їй.
Маю ідею. Чому б вам не відкрити подарунки? Хочу подивитися, що дарують багаті тюхтії.
Морган і Альва подарували речі, на які старі було максимально похуй. І коли підійшла черга Прозорого, він почав давати задню, що типу забув свій подарунок у машині. Але синок Альви швиденько злив, що бачив, як він ложив свій подарунок під ялинку. Тому малий приніс його Гертруді.
Я не думав, що він такий, блядь, підарас.
Подарунком Прозорого було улюблене віскі матері і якась записка, прочитавши яку, Мілфочка була дуже задоволена.
Дякую, Джейсоне.
Поки Лайтстоуни дарували один одному подарунки, Труді продовжувала розмовляти зі Сантою. І коли вони розговорилися, дідусь почав розказувати про своє життя до роботи Санта Клаусом. Виявилося, що 1000 років тому його називали Нікомундом, і він був загарбником, який за допомогою молота винищував цілі народи, аби спиздити чим побільше золота.
Навіщо ти таке робив?
Бо був злим і жадібним. Хотів золота, коштовностей.
Після чого Труді почала мотивувати дідуся, кажучи, що його вміння знищувати цілі народи знадобляться для того, аби врятувати її сім'ю від злодіїв. Правда, за 1000 років нічого не роблення любий майстер втратить свої вміння, але сценаристів фільму це не хвилювало.
Ага.
Дальше дідусь набрався сміливості і пішов пиздити бандосів. Проте все пішло, як завжди, по пизді.
Щасливого Різдва!
Однак йому повезло, що чоловіка прогулювала уроки задля того, аби піти покурити за гаражами, через що виросла тупою і замість того, аби пристрелити Санту, вона вирішила просто бігти за ним.
Дурненька.
І коли Санта заховався в кімнаті, то поголовно покликала боса, який захватив зі собою вогнегасника, за допомогою якого підірвав двері і вирубив Санту. Після чого Скрудж почав розпитуватися в дідуся, що він за хуй, на що Санта почав доказувати, що він реальний, таким самим методом, як він це робив з Труді.
Бьорне, хіба я не приніс тобі велика у 82-му, про який ти мені 50 разів написав? А ти, Кіро, ти змусила брата їсти хробаків.
Проте Скрудж не вірив дідусю, тому він приставив пістолет до голови Санти. І вже хотів стріляти, як тут виявилося, що кімната, в якій запакували Санту, була прямо під горищем, на якому заховалася Труді. І чисто випадково на горищі знайшовся цілий ящик зі штучним снігом, який вона розсипала через вентиляцію, на що відволіклися бандоси, внаслідок чого Санта зміг втекти через димар.
Це пінопласт. Я ж казав, що він ошуканець.
Якраз в цей момент прибула та сама рятувальна група, якою дуже вийобувалася Гертруда. Проте виявилося, що Скрудж уклав угоду з цим загоном, тому що у них є ключ, який допоможе набагато швидше відкрити сейф і залутати 300 лямів. І коли вони зустрілися зі Скруджем, той пожалівся, що по маєтку шляється чувачок в костюмі Санта Клауса, який заважає їм працювати. Тому командир загону пообіцяв прибрати його. І поки загін шукав Санту, командир разом зі Скруджем пішли відкривати сейф, який виявився пустим, від чого бандоси знатно прихуділи.
У мене були розвіддані. Свої люди в команді. А вчора у цей грьобаний маєток доставили 300 мільйонів готівкою.
І тут напрошується питання, як Скрудж міг підготуватися до цього пограбування, якщо тільки вчора в маєток Ледстоунів привезли цих 300 мільйонів? Ну хіба йому хватає однієї доби, аби набрати команду, влаштувати їх працювати на різдвяну ніч в Ледстоунів, домовитися з загоном рятувальників і ще й вивідати всю інфу про Гертруду і цей сейф?
Напевно, так.
Паралельно цьому Санта заховався в сараї, в якому він почав скиглити Труді, що приїхало багато нових поганців, які ще при тому добре озброєні, тому в нього немає шансів. Однак мала почала підбадьорувати старого, і під час того, як він оглядав свою обручку, чисто випадково вона випала в нього з рук і покотилася прямо до молота.
Чорт. Господи.
І поки старий розминався з молотом, його волосся само зав'язалося, щоб йому було зручніше пиздитись. І звісно, що старий жирний чолов'яга, який при тому ж й доволі зайобаний, спокійно розправився з цілим загоном професійних солдат, які раптово розівчилися працювати в команді і почали рухатися максимум у групах по двоє чоловік.
Педики!
І поки Санта пиздив аматорів, Скрудж завітав до Ледстоунів, аби запитати, яким хуєм в сейфі немає грошей.
Де в біса мої гроші? Де лаве? Не знаю як, але ти чи твої діти-засранці заховали гроші. І це мене злить. Злить настільки, що хочеться відкривати вогонь по людях.
І коли Скрудж пригрозив застрелити жінку Прозорого, він признався, що переховав гроші, так як заїбався підлизувати матері, і захотів спиздити у неї гроші і втекти зі жінкою та дочкою чим подальше, аби більше ніколи її не бачити.
Сходи до психолога. Серйозно.
Але як він міг переховати ці гроші, якщо їх привезли тільки вчора? А він приїхав у маєток матері разом з жінкою та дочкою сьогодні, і весь свій час проводив з ними. Тим більше він не міг винести ці гроші, так як в маєтку було дохуя персоналу і тих самих бандосів.
Не придовбуйся.
І поки Прозорий признавався, що спиздив гроші, два поганці знайшли Труді, яка наставила пасток в стилі самодома.
Пастки не працюють, якщо вони на видноті, мала дурепо.
Господи!
І звісно, бандоси вирішили закосплеїти тупість грабіжників зі самодома і благополучно напоролися на всі пастки, внаслідок чого бородатий відлетів першим, а та сама жіночка, яка прогулювала уроки, ледве дійшла до Труді. Проте в самий останній момент з'явився Санта Клаус, якого скоріше покликала Труді.
Санто!
І коли Скрудж отримав свої гроші, він наказав застрелити всіх заручників. Проте Децик, який залишився стерегти заручників, виявився супертупим, якого легко відволікли дві жіночки і пацан, після чого запиздили його обладнанням для каміну.
Зараз я.
Чорт!
Одразу після цього з'явився Санта з Труді, і тоді жінка Прозорого розказала, що Скрудж забрав інших Ледстоунів. Тому Санта запитав, чи хтось вміє стріляти з автомата. На що Чорнява відповіла, що ходила на полювання з батьком, тому може спробувати. Після чого Чорнява почала стріляти по них, відволікаючи увагу. А Санта з молотом підійшов збоку і прибрав пару солдат. Проте Скрудж і капітан загону забрали гроші разом з Гертрудою і дали по тапкам. І Санта, замість того, щоб сісти на снігохід і догнати їх, вирішує взяти якусь хуйню під сраку і побігти скорочувати шлях. Хоча як він міг знати короткий шлях до виходу, якщо він в цьому маєтку перший раз?
Хуй його знає.
І звісно, він правильно прибіг і правильно підібрав траєкторію польоту, так, щоб застрибнути прямо на снігохід одного з вояк, від чого прихуїв командир, і щоб точно втекти від Санти, він вирішив скинути зайву вагу у вигляді Гертруди, проте задивився назад, через що напоровся на лежаче дерево.
Аматор.
А Скрудж тим часом знайшов якусь хатинку, і замість того, аби просто давити максимально на газ, він вирішує зупинитися біля неї і стати перед пеньком, аби Санта влетів в нього. Після чого вирішує витратити весь магазин, розстрілюючи цей закинутий будинок, замість того, аби підійти впритик до Санти і розстріляти його.
Блядь, тупе. Тьфу.
І коли закінчилися всі кулі, Скрудж все-таки підійшов до Санти і підняв його магічний сувій.
Справжній бляха Санта Клаус. Думаю, все моє гівняне життя вело до цього. Бо варто мені тебе вбити, і це паскудне свято теж помре.
В процесі пизділовки вони пустили іскру на калюжу з бензиною, від чого снігохід підірвався. І в такій вогняній атмосфері вони продовжили свої справи. І вже під кінець пизділовки Скрудж прижав Санту до димаря, який по непонятній причині стояв посеред лісу біля закинутого будинку.
Це фантастично.
Після чого Скрудж почав серйозно так домінувати над Сантою. Проте по законам любого голлівудського фільму дідусь в останній момент видирає руку з-під ножичка і кастує свій магічний телепорт через димар.
Ні.
Проте недовго Санта радів, так як з'явився командир рятувального загону, який пустив пару пульок йому в пузо. Однак виявляється, що командир насмоктав на свою посаду. Бо як інакше пояснити, що професійний військовий не помітив, як за ним слідом ішла Гертруда.
Йобнутий.
Одразу після пострілу Гертруди на снігоходах приїхала вся сімейка Ледстоунів. Але вони не могли знати, де знаходиться Санта і Мілфочка, ну хіба попросили допомоги в сценариста.
Напевно, так.
Дальше вони трохи посиділи над Сантою, проте від численних травм той помер. Однак ненадовго, бо коли вся сімейка в подяку Санті за врятування сказали, що вони вірять у його існування, той якимось хуєм воскрес. І сценаристи вирішили пояснити це так.
Різдвяна магія.
Досі не розумію, яким чином вона працює.
Ну та, дуже прикольно придумати різдвяну магію, яка працює хуй пойми як. І в любому непонятному випадку можна ссилатися на неї.
Але вони заїбали, блядь.
Після цього всього до Санти повернулися його олені, які також запитали координати в сценариста. Більше того, виявилося, що олені літали до місіс Клаус, яка непонятним чином дізналася, що Санти великі проблеми і йому знадобиться запасна торба і його старий молот. Ну напевно, за допомогою тої самої різдвяної магії поговорила з оленями.
Напевно, так.
І наостанок Санта попрощався з Труді, подякував їй за те, що вона повернула йому любов до Різдва, і полетів роздавати подарунки іншим дітям.
Щасливого Різдва!
What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky? Hey, it's okay, it's okay, you're welcome.